Справа на мільйони. Черкаси можуть лишитися без води. Усе нині в руках Феміди. Черкасиводоканал із «Азотом» досі з'ясовують стосунки по судах. На кону, нагадаю, майже двадцять три мільйони гривень. Стільки, за версією хімічного підприємства, йому завинило комунальне за очищення стоків. Катерина Ковбій розкаже детальніше.
Не мають своїх, користуються азотівськими. Ось ці очисні споруди приймають стоки з усіх Черкас. Ці очисні споруди державні, однак у безстроковій оренді в «Азоту». Досі він на власний розсуд вирішував, скільки коштує користування ними. І це вже доведено в суді. «Азот із водоканалом там з'ясовують стосунки вже рік. Хімічне підприємство закидає комунальному борг у двадцять три мільйони гривень за очищення стоків. Та в суді виявилось, що в «Азоту» взагалі не було ліцензії на таку діяльність. Його тариф не був затверджений профільною нацкомісією.
З першого липня ми маємо економічно обґрунтовані тарифи з першого липня. Але цей новий тариф, який встановлений з першого липня, він не передбачає погашення збитків минулих періодів. Там немає джерела для сплати цих двадцяти трьох мільйонів гривень.
Це заступниця директора водоканалу розмірковує про рішення апеляційного суду. Першу інстанцію виграло комунальне підприємство. Договори між «Азотом» і водоканалом місцевий суд визнав недійсними, а тому про борг не може бути й мови. Однак у столиці, де хімічне підприємство оскаржувало це рішення, постановили інакше. Усі договори там теж вважають нечинними, але двадцять три мільйони «Азот» таки має отримати від водоканалу.
Комунальне підприємство «Водоканал» оскаржило постанову до Вищого господарського суду, яка на сьогоднішній день, по суті, ще не розглядалася. На сьогоднішній день судова тяганина між «Азотом» і Черкасиводоканал триває.
Азотівці поступатися не збираються. На своїй сторінці у Фейсбуці начальник одного з цехів заводу, він же й депутат міськради, обурюється, що спірні мільйони досі не на рахунках «Азоту».
У ПАТ «Азот» уже лицензия есть и согласованная с эн ка эр е цена, и даже решение суда. А водоканал упорно не погашает задолженность за предыдущие два года. Фракция «Рідного міста» будет ставить вопрос о взаимоотношении ка пэ «Водоканал» и ПАТ «Азот» на комиссии жэ ка ха и сессии.
Якщо суд таки стане на бік «Азоту», Черкасам може загрожувати водний колапс, кажуть комунальники. Водоканал багато років працював за вкрай збитковими тарифами. Тому де в одну мить взяти двадцять три мільйони, тут просто не знають. Катерина Ковбій, Василь Саєнко, ВІККА Новини.